У Харкові відкрили четверту підземну школу у місті. Відтепер понад вісімсот дітей Шевченківського району зможуть відвідувати навчання очно. У перший учбовий день підземної школи мер міста Ігор Терехов поспілкувався з батьками учнів, відповів на нагальні питання та поділився планами щодо розвитку міста на майбутнє.
Перше, я дуже вдячний, що ви в Харкові, відверто кажу. Дуже вдячний, бо чудово розумію, що е, важко, але ви всі тут молоді, і це мене дуже радує, насправді. Е, дуже хочу, щоб всі залишалися в Харкові, і будемо робити все можливе для того, щоб е, всі і наші діти, головне, залишалися в Харкові, і щоб наші діти обирали наше више. Е, це дуже важливо, і дуже хочу зберегти, щоб Харків був студентським містом, для нас це занадто важливо. Насправді, все ми для цього робимо, зробили деякі реформи, які планувало Міністерство освіти, тому спілкуємося з ними, не даємо забрати вище. І дуже хочемо, щоб все це було так, як було до війни.
Питання збереження якісної освіти стоїть дуже гостро у прифронтовому місті, бо майже п'ять років, враховуючи роки пандемії, діти навчаються переважно через екран. Тому будівництво безпечних просторів навчання дуже актуальне для майбутнього покоління, бо засвоєння матеріалу віч-на-віч з учителем набагато краще та ефективніше, ніж онлайн. Тому місто не зупиняється щодо розширення проєкту будівництва підземних шкіл.
Я хочу вам сказати, що поки що ми все це побудували за власний кошт. Крім цього, я домовився з Тайванем, вони перерахували два мільйони доларів, потім ми це не вистачило, це було на Броварському районі, не вистачило, ми ще дали наші кошти і побудували всі ці вже четверта, да, четверта повноцінну школу за власні кошти. Кожна школа коштує приблизно сто мільйонів, бо це дуже, знаєте, процес коштує доволі дорого. Але це нас не буде зупиняти. Ми сьогодні будуємо ще три школи. Ще три школи – це Салтівський район, населений район міста Харкова і навколо цього району. Там теж потребують, щоб діти вчилися.
Під час зустрічі міський голова Ігор Терехов підкреслив масштаб попиту на очне навчання. За словами очільника міста, у планах також збудувати й підземний садочок для наймолодших харків'ян. Крім теми освіти, батьки ставили меру різноманітні питання і щодо життя міста в цілому. Порушувалися теми такі, як свято випускного у прифронтовому Харкові, диференціація повітряних тривог, переваги безкоштовного транспорту та інше.
Чотири поїздки тільки на метрополітені давайте, ну, якщо яка різниця, по старому, да, вісім гривень. чотириста вісім, тридцять. Е, умножу, е, так, умножаю на тридцять днів. Ну, десь тисячу гривень. Тисячу гривень. Тисячу гривень це на одного чоловіка. Якщо взяти родину з, ну, трьох чоловік, трьох людей, то три тисячі гривень. Так, шутки шутками, да? А це величезна кошти насправді. І якщо, знаєте, це для харків'ян, наскільки вимушених переселенців.
На зустрічі не оминули таку важливу тему, як безкоштовні гарячі обіди для харків'ян.
Ми кожного дня безкоштовно годуємо вже п'ятдесят тисяч. Починали з тридцяти тисяч людей. Ми роздаємо їжу, да, гарячі обіди, ми готуємо, готуємо в школі. Розумієте, люди е, ну, не мають коштів. Не мають коштів. Нічого тут не зробиш. Тому будемо підтримувати, особливо під час війни.
Відкриття підземної школи, можливість навчатися у реальному часі та зустріч мера з батьками учнів залишили приємні враження.
Дуже важлива для е, того, щоб діти соціалізувалися, тому що це велика проблема. Вона з вже п'ять років не, з ковіду не ходить до школи, і тому і два роки ковіду, три роки війни. Вона не буде списувати, користуватися гаджетами, тому що вона постійно там підсматрює, ну, якісь запитання піддивлюється. І е, все одно вони е, чітко засвоюють, коли очі в очі з вчителем розмовляють.
Сьогодні він прийшов до школи, я думаю, що він дуже доволен, йому це дуже подобається. Він чекав цього дня всі ці роки. То пандемія була, то війна була, і дитина була замкнута. А дітям в цьому році, в цьому віці потрібно общення, потрібно куди-то дівати енергію. Діти хочуть жити.
Я дуже задоволена, я дуже задоволена, я дуже вдячна за цю школу, тому що ми з першого вересня навчалися е, якби в онлайн форматі. Е, Це, звісно, додаткове навантаження для батьків. Е, Може, ми там не розуміємо, там, як дитину так нав- навчати. Дуже гарні вчителя нам е, розказували, ну, як, як це робити все. Але за школу ми дуже вдячні, дуже подобається. Е, мій син сказав, що мама, <laughs> нарешті ти відпочинеш, <laughs> від, бо я буду навчатися, я дуже хочу ходити в цю школу, я хочу бачити однокласників, з ними гуляти. Тому Подяка дуже велика.
Це прекрасна можливість. Е, Соціальна адаптація дуже потрібна дітям, особливо в наш, в нашому місті. Сидять по домам біля екранів, ну як воно? Звичайно, я рада. І за молодшого рада, і за старшу рада. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.